Шановні друзі, радий вітати вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти за найдешевші стаканчики для вирощування розсади. Для тих, хто вирощує невелику кількість розсади, скоріш за все, буде зручніше використовувати стаканчики багаторазового використання. Ось як другий рік вже використовуємо такі стаканчики ми. Вони бувають різної форми, кругленькі, квадратненькі, різного об'єму, маленькі, великі і таке інше. Але ж, якщо вирощувати тисячі розсади, то, скоріш за все, буде зручніше використовувати ось такий поліетиленовий розсадний рукав. Коротенько за нього розповім. Це плівка, ось в формі рукава, буває різна по ширині. Ширина нашого розсадного рукава дванадцять сантиметрів. І в розкладеному вигляді, ось коли він вже наповнений, зараз ми наповнимо з вами зовсім новий. Ну, для прикладу, він по діаметру дванадцять сантиметрів, ось в такому вигляді, по діаметру, коли його наповнюють, буде приблизно дорівнювати дев'ять сантиметрів. вісім з половиною, ну ось так, бачите, вони майже однакового діаметру. Вишину цього стакану можна робити різною і ширину можна купувати також різною. Це дванадцять, буває десять для маленьких таких рослинок, щоб їх невеликими підрощувати. Бувають п'ятнадцять, це набагато ширше, більший такий горщик. Наприклад, ось такий. Ну, для різних культур різна ширина ось цього рукава може бути. В чому перевага? Він дешевий. Він дуже дешевий і можна купити на метри. Ми двадцять метрів купили. До речі, посилання залишу в описі під цим відео. Можна відмотати, можна купити бобіну. Раніше ми купували бобінами. Бобіна, якщо не помиляюсь, п'ятсот метрів. І у нас десь кілька тисяч получалось оцих стаканчиків, ось таких. Ми вирощували тисячі розсади, сорок-п'ятдесят тисяч розсади петуній і інших квітів для продажу. В чому перевага перед отакими? Тому що продавати розсаду, ну, будь-яку квітів чи овочів, ось таким стаканом, воно дуже здорожчує. Давайте приступимо, я розповім і покажу наочно, як його зробити, цей стакан. Дивіться, відрізаємо полоску від, ну, картонка або залізячка якась, приблизно одинадцять сантиметрів заввишки. Ось так розмічаємо. Можна вище зробити смужечку. Це залежить від того, який об'єм стакана ви хочете зробити. Треба враховувати, що чим більше об'єм стакана, тим більше можна в ньому тримати рослинку. Вона не потягнеться, буде більш розвинена коренева система, але ж більше ґрунту піде, щоб наповнити такий великий стакан. Треба враховувати за ваших потреб.
Ось так відрізаємо картоночку і починаємо намотувати. Можна, ну, краще не картонку використовувати, а тоненьку залізячку якусь. Ми залізячки раніше, але тут у мене немає. Ось так намотуємо на цю. Коли бабіна, бабіна ось у мене відмотана, тут двадцять метрів я купував. А коли бабіна, її просто ставиш на підлогу, і вона сама перекручується, дуже зручно. Разів двадцять можна ось так накрутити. Ми накручуємо для чого? Тому що, щоб одним разом перерізати і отримати за один відріз, за одне відрізання багато горщиків. Ось так трішки підтягуємо їх, звісно, щоб вони не болталися. Враховуйте те, що чим більше ви їх намотуєте, тим складніше буде вам їх відрізати. І вони збільшуються по вишині, тому що збільшується ширина оця, вони будуть останні вже ще більше, ніж ви розраховували. Тому дуже багато не треба робити. Будуть ось так потім хвилями стояти на стелажі, коли ви їх поставите. Ось десь двадцять разів все це робимо. Для відрізання обов'язково потрібен гострий ніж, тому що саме гострим ножем це робити легше. Обережно так ось заводимо між цією картонкою і самим першим обертом. І починаємо ось так розрізати. Я сподіваюся, вам добре від-, видно. Ось, дуже легко розрізали один край. І так само перевертаємо, робимо розріз ще один. Хоп. І ми одразу отримали ось таку кількість майбутніх стаканів, які будемо зараз заповнювати ґрунтом. Ґрунт у нас залишився з минулого року ще. Класман, будемо його доробляти. Зараз звідси ми його і нагребемо. Трішки замерз він, але ж можна щось взяти. В теплиці були морози. Це я так роблю трішки заздалегідь, щоб показати вам. Потім запізно може бути, коли сезон прийде. Щоб у вас ще був час замислитись, чи не добрий це варіант саме для вас, таких стаканчиків. Беремо ось цей стаканчик, бачите, от, е, знизу я трішки відірвав, так, ну, робив ще й камера мені заважала. Тому треба так зробити, щоб ось цю порізану частинку її підвернути. Ставимо прямо тут в чашці і наповнюємо. Можна відрізаною пляшечкою пластиковою наповнити. Трішки ось так хоп-хоп-хоп, притиснули. Це обов'язково робити, притискати.
І ось так підвертаємо. Підвертати обов'язково треба. Ось так по сантиметрику, нічого страшного, що залишається там. Такий отвор, він буде дренажним. Ручкою знизу і перевернули. Притримуючи, все, стаканчик у нас набрати. І давайте ось подивимось на стаканчики, які я набирав на тому тижні. Ось він. Так само я його підвертав. І ось те підвертання, воно вже тут взяло свою форму. Воно, коли корінням зав'ється все, за це закріпиться, не буде нічого просипатися, висипатися. Раз, готовий стаканчик. Давайте далі зробимо пару таких стаканчиків, щоб вам було краще видно. Насипаємо. Ми таким чином наповнювали, ну, сорок-п'ятдесят тисяч стаканчиків. Ми стояли зранку до ночі, але ж це було дуже вигідно. На цьому економили, знижували собівартість стаканів, ну, розсади взагалі. Потім за рахунок цього могли трішки дешевше продати її людям і при цьому не втратити гроші, які вкладали в вирощування розсади. Дуже зручно. Взимку порізали, коли немає чого робити, так, сидячи в кімнаті в теплій, різали ось це все, наготовлювали, а потім вставали, як потеплішало трішки, разом з дружиною, і ось такі речі ми виробляли. На стелажі вони ставляться чудово, ось так їх потім рядами ми і вистроювали, вони брали своє місце.
Так що, друзі, якщо є потреба в цьому, хочете спробувати, та можна і коли невелику кількість вирощуєте, так само можна спробувати виростити ось саме в такому. Тим більш можна відмотати і десять метрів, і п'ятдесят, і бабіну п'ятсот метрів. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!